Чимало заходів, які проводяться в місті, мають патріотичний характер та показують любов до своєї батьківщини. Такий захід днями відбувся у музеї імені Лазаревського. Це було відкриття виставки музею імені Никанора Онацького. Детальніше про цю виставку ми поспілкуємося з представником цього музею, який, власне, і представляє ці роботи.
Виставка називається «Мальовнича Україна». Виставка з фондів Сумського обласного художнього музею імені Никанора Анацького. Виставка представляє твори художників, починаючи з кінця п'ятдесятих і вже нашими часами. Художники і шістдесятники представлені, Гавриленко, Зарецький, такі художники, як Марчук Іван, а також дуже багато творів представлено Закарпатської школи, також знаменна школа зі своїми прізвищами, іменами, які дуже популярні на нашій території, той же самий Бакшай, який був засновником цієї школи, живописні твори, якими славиться наша Україна, краєвиди, також образи наших українських і дівчат, і взагалі людей. Це вже наша третя виставка, яку ми презентуємо в Конотопі. Взагалі вона завершальна в Конотопі буде, і як такий акцент на тому, що от Україна теж багата своїми такими знаменними художниками.
Чи оцінили конотопські глядачі представлені роботи, ми запитували у них самих. Ви вже переглянули роботи?
Да.
Вам сподобалося?
Да.
А яка саме найбільша робота сподобалась?
О, глечики оті. Ця.
Чи любиш ти відвідувати подібні заходи?
Так. На них цікаво. Можна багато чого побачити.
Бо тут можна побачити нового, цікавого, навчитися так само в них рисувати. Тут можна вивчити історію.
А ти вмієш малювати?
Так, ну не дуже.
Ага, на десять балів. Не вмієш.
Сподобалися красиві роботи. Мені дуже сподобалось, мені натюрморт той сподобався, от жіночка, оця селянка чи що. Да.
Сподобалися дуже роботи, дуже цікаві, дуже яскраві. Більше мені сподобалася та дівчина, як жива сидить отам біля е, дому. Я взагалі тут з дітьми прийшла, хотіла їм показати, яка наша Україна гарна, прекрасна, яка вона різнобарвна, яка вона різноманітна, щоб діти розширювали свій кругозір і любили Україну.
Одноклассник бывший стал доцентом, и вдыхает он столичный смог. У меня с наукой не сложилось, видимо, науке повезло. Помолчи, приятель, сделай милость, мы поймем друг друга и без слов, мы поймем друг друга и без слов.
У міському центрі культури і дозвілля «Кінотеатр Мир» відбулося відкриття виставки художніх робіт «Світ очима молоді». Художниці, які представляли свої роботи, це випускниці Конотопської художньої школи Марина Бойко та Дар'я Переходчук.
Эта выставка должна показать э, людям то, что как видит молодой художник мир э, своими глазами. В ней э, представлены картины разной техники: акварель, карандаш, э, эм, есть э, масло.
Присутні на заході представники влади поділилися своїми враженнями від переглянутих робіт.
Можу сказати, це наш майбутній, наш інтелектуальний потенціал, наша еліта, еліта міста Конотопа. І я хочу е, привітати наших так, двох дівчат, е, побажати їм, по-перше, наснаги, як можна, ну, всіх благ і міцного здоров'я.
В ході виставки всі бажаючі могли не просто ознайомитися з творчістю Марини та Дар'ї, але й поспілкуватися з майстринями щодо створення цих робіт. До речі, дана виставка проводилася в рамках реалізації проєкту «Молодь до влади», що черговий раз підтверджує наявність в Конотопі талановитої та активної молоді. На знак вшанування загиблих героїв в зоні АТО в нашому місті не лише вулиці називають їх іменами, але й вже другий рік поспіль проходять спортивні змагання. Мова йдеться про турнір з волейболу імені Михайла Сусло в Конотопській школі-інтернат.
В Конотопській школі-інтернат другий рік підряд проходить турнір е, з волейболу е, на честь Міші е, Сусло, е, вихованця нашої школи. Е, В цьому турнірі е, беруть участь самі сильніші команди е, шкіл міста. Так і цього разу зібралося е, чотири школи і е, школа-інтернат.
На початку відкриття турніру присутні вшанували пам'ять героя покладанням квітів до меморіальної дошки з його зображенням та хвилиною мовчання. До речі, право покласти квіти надалося волейбольній команді спеціальної школи-інтернат, яка здобула перемогу у минулорічному турнірі.
Вітаю вас від, особисто від себе, від начальника відділу освіти Безпалої Ольги Віталіївни з початком другого відкритого турніру пам'яті Михайла Суслова. Що хочеться сказати від себе? Турнір пам'яті молодого хлопця, який тільки-тільки почав жити.
Це страшне. Ми минулого тижня ховали ще одного конотопчанина, випускника тринадцятої школи. Я вас прошу особисто від себе, просто, будучи в перервах між іграми, просто пам'ятати, згадати своїх друзів, знайомих, які зараз знаходяться в АТО, які зараз боронять нашу країну від ворога.
Директор школи-інтернат Петро Дрига запевняє, що колектив закладу прикладе максимум зусиль, аби зробити цей турнір традиційним і проводити його в подальші роки, адже загиблий учасник АТО Михайло Сусло був вихованцем цієї школи-інтернат, і проведення таких спортивних змагань на його честь зберігає пам'ять про конотопського героя.
Дітям потрібно пам'ятати е, про героїв, про своїх е, однолітків, які захищають е, честь і гідність нашої держави. Тому, вважаю, кожного року е, цей турнір буде проходити, і ми приложимо всі зусилля, щоб це стало традицією.
В ході волейбольної битви перемогу знову виборола команда господарів турніру спеціальної школи-інтернат. У міській раді відбулися відомчі збори для співвласників багатоквартирних будинків. Це пов'язано з тим, що з першого липня дві тисячі шістнадцятого року вступає в дію закон України, згідно якого всі мешканці багатоповерхівок будуть змушені визначитися з формою управління свого будинку. Одна з таких форм, найбільш дієва та сучасна, це об'єднання співвласників багатоквартирних будинків, скорочена абревіатура О С Б Б. А чи ознайомлені конотопчани з такою формою роботи? Ми запитували у перехожих.
В моїй уяві це, наверное, ну, не будет ЖЭКов, будем сами, как говорится, своими силами там ремонтировать, все такое. Ну, я так думаю.
У нас приватизированный дом.
Яким чином ви там наводите лад, якщо щось зламається або потрібен ремонт?
Собственными силами. А как же, как по-другому? Никто не помогает.
Ви знаєте, що незабаром ЖЕКи припинять свою діяльність і буде інша упра- форма управління будинком?
Нет, не знаю.
Знаєте, що таке О С Б Б?
Нет.
Для роз'яснення щодо створення та роботи О С Б Б були запрошені досвідчені спеціалісти з цього питання.
Багатоквартирні будинки, вони належать <clears throat> співвласникам, тобто власникам квартир, власникам нежитлових приміщень, і вони повинні самостійно піклуватися за належне його утримання. Також, відповідно до чотириста сімнадцятої, вони несуть персональну відповідальність за стан будинку.
Щодо детальнішої інформації про О С Б Б, то на нашому телеканалі готується до виходу в ефір відеосюжет на цю тему, тож слідкуйте за ефіром.
Шановні телеглядачі, завтра в ефірі нашого телеканалу о вісімнадцятій годині дивіться мюзикл Народного театру «Ми» під назвою «Всі миші люблять сир», який днями був презентований на сцені міського будинку культури «Зоряний».
Прокидайся вже, Мартине, на столі вечеря жде.
Кішка! Ой!
Це я, дружина. Що верзеш ти, кішка, де?
А, це ти, а, а, а я подумав.
Менше думай, а вставай! Ти від сну ще не очумав, плюхи лежень ти.
Е, е, зачекай! Е, чув я, що ти говорила щось про вечерю.
Жде вже ось.
А чому раніше не розбудила? І тоді б мені не довелось додивлятись сну страшного до кінця.
Розкрилась завіса, і знову в цей час тихесенько казка приходить до вас. Весела, цікава, грайлива й сумна, така вже є казка, така вже вона.